Федерація футболу України презентувала Івано-Франківській обласній федерації 700 футбольних м'ячів за активну роботу щодо розвитку дитячого футболу. Більшість м'ячів керівники обласної федерації роздали переможцям та призерам всеукраїнського дитячого турніру "Шкіряний м'яч", а решту вирішили роздати школам-інтернатам, де є дітки із фізичними вадами. Разом з спортивними функціонерами на одній з таких акцій побували і наші кореспонденти.
Безперечно, дітям із фізичними вадами все дається набагато важче, чим звичайним дітям. І все-таки саме вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи інваспорту постійно домагаються досить вагомих успіхів і, зокрема, з футболу.
2 роки назад наші діти виграли юнацькі ігри по своїй нозології, тобто по дітях з вадами слуху. Ну і є великі здобутки в великому спорті, звичайно. Ви знаєте, у нас людина з вадами слуху Рій Володя, він є чемпіоном Дефлімпійських ігор. І майже недавно, осінню, вони виграли чемпіонат Європи по футзалу. Так що здобутки є, я думаю, над цим питанням і нам, і Федерації футболу спільно є над чим працювати.
Тож не випадково, що і обласна федерація футболу теж вирішила внести свою лепту у розвиток футболу і серед дітей з фізичними вадами.
Виконком федерації вирішив вручити також м'ячі, подарувати м'ячі також школам-інтернатам. Тому що в цих школах теж є діти, які дівчатка, хлопчики, які люблять футбол. І ми сьогодні на зустрічах в Калуші зрозуміли, що так воно і є. Діти з радістю приймають ці подарунки, і ми ще будемо їх дарувати і в інших містах і районах області.
І насправді радість дітвори з нагоди отримання таких бажаних подарунків важко передати. Це одночасно дасть змогу малечі не тільки займатися своєю улюбленою грою, але й стане вагомим стимулом для покращення навчального процесу та дисципліни.